Слава Україні! ГУР показало знищення російського корабля «Цезарь Куніков». На Хмельниччині жінка у стані алкогольного сп'яніння побила свого чоловіка. Майже 100 команд юних рятувальників функціонує на Хмельниччині. У студії Першого Подільського для вас працює Ольга Захарченко, за лаштунками команда телеканалу. У нас є 5 хвилин на головне. Служба безпеки України затримала у Харкові 58-річного місцевого мешканця, який наводив російські ракети на об'єкти критичної інфраструктури міста та місця розташування українських засобів протиповітряної оборони. Для збирання розвідданих фігурант знаходив місця ворожих прильотів, а потім робив там приховану фото та відеозйомку. Усі одержані відомості зловмисник пересилав у декілька чатів прокремлівських телеграм-каналів, які контролюються спецслужбами країни-агресора. Також ворожий поплічник публікував у соцмережах свої дописи, в яких намагався дискредитувати українських захисників. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми. Українська розвідка опублікувала відео знищення великого десантного корабля Росії «Цезарь Куніков» за допомогою ударних морських дронів «Magura V5». Сьогодні Головне управління розвідки у взаємодії з усіма складовими сил безпеки і оборони України знищили великий десантний корабель Чорноморського флоту держави-агресора Росії. Успішну місію здійснили спецпризначенці групи 13 ГУРМО України. Повідомляється, що реалізація спецоперації стала можливою за підтримки платформи «Юнайтед-24». Ворожий корабль атакували ударними морськими дронами «Magura V5» біля берегів тимчасово окупованого Криму неподалік міста Алупка. У підсумках «Цезарь Куніков» отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Символічно, що російський офіцер, чиїм іменем назвали корабль, був убитий рівно цього ж дня 81 рік тому. Також в ГУР зазначили, що великий десантний корабль проєкту 775 – одне із найновіших російських суден. Міг вміщувати 87 членів екіпажу на борту. Використовувався терористичною Москвою під час воєн проти Грузії, Сирії та України. Пошуково-рятувальна операція окупантів успіху не мала, наголосили в ГУР. На фронті загинув старший сержант з Хмельниччини. 13 лютого в Краматорському районі Донецької області, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, загинув житель села Лисогірка, старший сержант Василь Семенюк. Захиснику навіки 32 роки. Про час та дату прощання з полеглим військовослужбовцем поки що не повідомляють. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою.
У Хмельницькому відключатимуть водопостачання. Комунальники запланували роботу на водогоні. Мінятимуть засувку на водогоні. Через це без води з 10 до 16 години залишаться мешканці таких вулиць: вулиця Соборна, вулиця Проскурівська, Бузька, Кам'янецька, Прибузька, Вайсера, Староміська, а також автовокзал номер 3 та ТЦК «Квартал». Ще більше інформації про планові роботи та аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Для швидкого та зручного переходу скануйте QR-код та долучайтесь. На Хмельниччині жінка побила свого чоловіка. В якості знаряддя обрала качалку для тіста. Подія сталася в СМТ Теофіполь Хмельницького району. Конфлікт виник через ревнощі. Жінка, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, у ході сварки почала бити свого чоловіка кулаками. Після цього схватила дерев'яну качалку для розкачування тіста та продовжила наносити удари нею в область голови та обличчя. В результаті бійки дружина завдала чоловіку незначні травми на обличчі, припухлості з крововиливом обох очей, рани в ділянці брів та вух, розбитий ніс, повідомили у суді. Жінка зізналась у скоєному та щиро розкаялась. Вона також утримує 7 малолітніх дітей. Суд врахував всі обставини, тому застосував мінімальний вид покарання до обвинуваченої. Призначив їй покарання у виді штрафу в сумі 850 гривень. Майже 100 команд юних рятувальників функціонує на Хмельниччині. До них входять близько тисячі учасників віком від 10 до 18 років. Мета цього руху – виховати у дітей свідоме ставлення до безпеки. У Хмельницькому районі налічується близько 290 членів команд юних рятувальників, у Шепетівському – 530, а у Кам'янець-Подільському – 20. У повсякденній діяльності учасники команд юних рятувальників розповідають населенню правила поведінки у різних надзвичайних ситуаціях. Щоб стати частиною команди юних рятувальників, необхідно заповнити анкету, розміщену на сайті Державної служби надзвичайних ситуацій України. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію чи просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.